Українські правоохоронці скерували до суду обвинувальний акт щодо командира підрозділу армії Р Ф, який віддав наказ вбити мирного мешканця на Київщині. Про це повідомляють в офісі генпрокурора. Слідчі встановили, що під час окупації села Липківка солдати спочатку поранили цивільного, а потім вистрілили з танка по будинку, в якому перебував поранений. Чоловік згорів в зруйнованій оселі. Окупанти тримають в акваторії навколо Кримського півострова чотири ракетоносії. Про це повідомляє розвідка Військово-морських сил України. Зокрема, в Чорному морі на бойовому патрулюванні перебуває один корабель флоту Р Ф, в Азовському чергують вісім суден, три з яких можуть потенційно запускати калібри. Також в Середземному морі перебуває два російські кораблі. Ну і далі також говоримо про лінію фронту, що відбувається на передовій. Війна Росії проти України наблизилася до важливого етапу, тому наступні кілька тижнів стануть дуже вагомими. Так вважає радник глави Офісу президента Михайло Подоляк. Він підкреслив, що окупанти вже використали свої можливості для проведення певних наступальних дій. Наступ на Харківщині захлинувся, адже росіяни змогли зайти вглиб української території всього на кілька кілометрів.